Всім привіт! Сьогодні до нас завітали веселі ведмежата. Давайте разом з ними пограємо. Отже, ведмежата силачі. Руки розставили в сторони на раз. Руки до плечей на два вихідне положення. Наступна вправа – ведмежата розминаються. Розставили ніжки нарізно. Нахиляючись, торкаємось ручками спочатку однієї ніжки, потім іншої. Ой, які у нас цікаві ведмежата! Всюди їм хочеться позаглядати. Поставили ручки на пояс і нахиляємося в один бік та в інший. Наступна вправа – ведмежата танцюють. Ручки тримаємо на поясі і почергово піднімаємо ніжки, згинаючи їх в колінцях. А зараз наші ведмежатка радіють. Стрибки навколо стільчика. Відпочиваємо. Піднімаємо ручки догори, робимо вдих. Опускаємо ручки, видих. Ведмежата граються з м'ячем. Котимо м'яч по лаві, притримуючи руками, з різних боків. Ведмежата люблять перешкоди. Йдемо високо піднімаючи ніжки та переступаємо через перешкоди. А тепер разом з ведмежатами пограємо. Намагаємось високо підстрибнути та доторкнутись до предмета. Молодці! Як чудово грали з ведмежатами! Ну що ж, ведмежата, до побачення, до нових зустрічей!